Шановні, вітаю! Коротеньке відео, як я монтую плінтуси. Плінтуси ось такого плану. Ну, перш за все, всі з'єднання по типу ось таких ховаємо за меблями. Це першочергово, бо ці елементи плінтуса дуже негарні. Кутики тут вже все просто. Починаємо з країв, де двері до кінця не доводимо. Ну, якщо є двері, то зразу монтуємо по факту від обналічки. А саме ось це біле кріплення внутрішнє не доводимо сантиметрів 10 до кінця, щоб на той випадок, коли будуть ставити двері, це ми відщипнули, відщолкнули, поставили двері, вверх обрізали скільки нам потрібно і назад все защолкнули разом з закінченням. Ну і сам процес. Відміряємо, скільки нам потрібно планочку, або монтуємо цілий плінтус. В якості проставки, щоб дане кріплення не лежало на ламінаті, щоб був однаковий зазор, я підставляю шпатель зігнутий, я його просто отак зігнув, підставляю і кріплю вже по штатних отворах. На початку самого кріплення я просверлююсь просто через сам пластик, бо не завжди з краю є отвори для кріплення. Ну і, звичайно, ми дюбелями ось такими 6 на 40 монтуємо. Я спочатку просверлююсь першим отвором, зразу дюбелюсь і, відповідно, вже рухаюся від себе. Виглядає воно ось так. Шпатель ми підставили, взяли перфоратор. Прямо через сам плінтус. Одною рукою важко. Оце все прибираємо потім. Вставляємо прямо, як є дюбель, і його забиваємо. Це найшвидший варіант. Ну, швидше буде, звісно, що приклеяти. Все. І таким чином монтуємо кріплення, потім защолкуємо вже нашу фасадну зовнішню частину. Ось і все, сам процес не важкий і досить швидкий. Колись я робив отвори, все розмічав, пилососив по 150 раз, вставив дюбеля обрізані. Ось це я зрізав, вставляв всередину і тоді вже все разом закручував. Так дуже довго і не потрібно. Зразу через пластик сверлимо і через пластик забиваємо дюбеля. Все дуже просто і швидко. Можливо, комусь буде корисним. Дякую за увагу.